Вітаю вас, шановні слухачі каналу "Еволюція свідомості". Я дуже вдячний всім, хто підписався на мій канал та допомагають мені в його розвитку та популяризації. Я дуже вдячний всім, хто постійно підтримує мене своїми донатами. Я хочу, щоб кожен на моєму каналі міг знайти для себе щось цікаве та корисне, те, що дійсно зможе допомогти у розвитку своєї особистості, у розвитку своїх можливостей та таке інше. Адже ми дійсно забуваємо про свої можливості, якими ми наділені. Наразі цей канал ще досить молодий. Я сподіваюся, що з часом він стане одним з самих затребуваних, і я зі свого боку роблю для цього усе можливе на даний час. Тому мені потрібна ваша активна підтримка у розвитку цього проєкту. А це ваші вподобайки, коменти і, звичайно ж, ваші донати. Стосовно донатів, відверто кажучи, вони мають велике значення для мене, бо це свого роду мотивація, яка сприяє та надихає на більш активну роботу у створенні нового та корисного контенту. Звичайно, я розумію, що не кожен може задонатити 100, 200 чи 500 гривень, але це і не обов'язково. Достатньо кожному підписнику, яких на каналі вже не одна тисяча, чи просто випадковому слухачеві, задонатити на мій проект хоча б по 10 гривень раз на місяць. І я буду розуміти, що не дарма стараюсь. Тож сподіваюсь на ваше цілком адекватне розуміння всього сказаного. Давайте жити в синергії і дарувати приємні моменти друг другу. Щиро бажаю вам миру, процвітання та благополуччя.